Вітаю, друзі! Отже, факти про бойовий гопак. Український бойовий гопак – це унікальна бойова система духовного і фізичного вишколу, відтворена на основі елементів традиційного козацького бою та рухів, що збереглися в народних танцях. Ну, такі, зокрема, як гопак, аркан, козачок, метелиця. Бойовий гопак – це лицарське мистецтво українського народу, яке конкурує з японським карате, китайським кунг-фу, грецьким панкратіоном, французьким саватом чи американським кікбоксингом. Береженого Бог береже, а козака шабля стереже. Сила служить ідеї і праву. Сила є збройним рам'ям правди і правди. Рабів до раю не пускають. Слово гопак походить від вигуку гоп, що позначає стрибок, притупування в танці. Етимологічний словник української мови подає стосовно цього слова таку інформацію. Гоп – вигук, гопа – гопашеньки, гопати, гопкати, гопцювати, гопак – танець, гопи і гопки, стрибки в танці, вдарити в гопи, тобто танцювати. Існує ще одне твердження про те, що слово гопак поряд із українським гоп, яке походить від готського хоп, пов'язане з хупфен – стрибати. Деякі санскритологи вбачають в українському слові гопак санскритський корінь гопало – захисник, охоронець. В індуїзмі гопало – покровитель пастухів, зображений танцюючим. Гопки, так звані танці пастухів, присвячені гопалу. Коли козак потрапляв на Січ, його одразу скеровували на навчання – читати, писати, грати на музичних інструментах і танцювати. В наш час останній пункт здається трохи дивним. Однак лише на перший погляд. Насправді від, під час танцю козаки відпрацьовували основні бойові елементи – блискавичну швидкість, потужні удари рук і ніг, сталеву стійку і тактику, характер і емоційний заряд. Емоційний заряд надзвичайно важливий під час бою. Зараз ціла хмара психологів налаштовують спортсменів перед змаганнями, а учасників, скажімо, боксу чи якихось інших контактних видів змагань на, на поєдинок. От, власне, гопак налаштовував і давав емоційний заряд. Це був імпровізований танець для відображення благородного двобою. Один чоловік приймав виклик іншого, і вони починали вистрибувати, робити вихиляси, витинати голубці, забивати гопака та сідати гайдука.
Хто кого перетанцює. Кілька років таких танців, і хлопчина перетворювався на справжнього воїна, бо виконувати такі рухи без натренованого тіла просто неможливо. Досвідчені козаки знали логіку танцю. Вони починали рухатися повільно, відкриваючи танець простими кроками і закінчуючи наскоками і карколомними стрибками. Це мистецтво призначалося виключно для чоловіків, і вміння передавалися від батька до сина. Знищення Запорозької Січі Катериною Другою, російською імператрицею, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році стало кінцем бойової традиції, і бойовий гопак на довгий період став просто танцем. До речі, батько українського боксера Василя Ломаченко поставив єдину сину умову: якщо він хоче займатися боксом, то повинен обов'язково ходити на українські традиційні танці – гопак. Ось чому у Василя настільки ефективна швидкість і робота ніг, одна з кращих у світовому боксі. Гопак – це не тільки мистецтво бою, мистецтво танцю, а ще й гармонійна система виховання особистості та духовного розвитку. Гопак передбачає, окрім спортивної підготовки, ще й володіння традиційною зброєю. Обов'язково спів, який розвиває дихальну систему і витривалість, гру на музичних інструментах, ораторське мистецтво. Всі знали про гострий язик козацький, як кажуть, скаже, як бритвою відріже. Написання віршів, вивчення мов. Особливу увагу приділено розвитку розумових та духовних якостей людини. У бойовому гопаку діють сім рівнів майстерності, три з яких дають право бути виховником. Перші три рівні – учнівські – жовтяк, сокіл, яструб. Проміжний, що відповідає кандидату в майстри спорту, джура, мистецький, козак та характерник. Волхв є вищим ступенем, де йде перехід від чистої роботи в площину духовну та енергетичну. Починати займатися бойовим гопаком можна з трьох років. Такий наймолодший вік деяких спортсменів. Верхня вікова межа не обмежена. У бойовому гопаку головне плекати гордих людей, які люблять свою землю і не мають комплексу меншовартосності й страху. Характерні риси гопака, як танцю – сила і спритність, героїзм і благородство. У своїй основі це імпровізований танець, який виконували лише чоловіки. Гопак можуть виконувати один, обов'язково чоловік, двоє, троє і більше танцюристів. Перших змін гопак зазнав, коли е, Партнеркою чоловікові стала жінка. Вона надала цьому танцю грації та елегантності. У сценічній обробці гопак має відповідну композиційну структуру, яка складається з окремих танцювальних фігур, що в чергуванні утворюють його орнаментальний малюнок. Танцюристи пересуваються парами по колу, хлопці змагаються у спритності та наполегливості. Дівчата весело їх заохочують до нових трюків і, відокремившись окремо, скромно і гідно танцюють ліричну частину. Потім знову вступають хлопці. Це шквал віртуозних присядок, гайдук, широких стрибків і всіляких примхливих обертань. Ці та інші характерні рухи танцюристи намагаються виконати блискуче, вкладаючи в них все своє вміння та здібності. Фінал гопака бурхливий, веселий, феєричний та темпераментний. Проте гопак завжди відзначається героїчним забарвленням. Гопак як танець був відроджений Павлом Вірським в тисяча дев'ятсот сороковому році. Ним був заснований ансамбль танцю і пісню України. Саме цей балетмейстер створював академічні танцювальні композиції на основі класики і традиційного фольклору і поставив той знаменитий танець гопак, який є візитівкою України. Костюм для гопаківця – червоні шаровари, кольоровий пояс, вишита сорочка, загострені чобітки. По своїй суті вони повністю повторюють форму військових е, козацьких часів. У шароварах не парко й зручно розтягуватися. Вишиванка, на відміну від кімоно, ніколи не розхристується. Пояс захищає живіт, ось поясницю і наднирники. Візантійський історик дев'ятого століття Лев Диякон у хроніках, описуючи походи Святослава, називав волхвів дітьми сатани, що навчалися мистецтву воювати за допомогою танців. Найдавніше зображення гопаку – антські фігурки з Київщини. Анти – це наші предки, які жили на території України у третьому-сьомому століттях. Слов'яни. Так от, шосте століття – так званий Мартинівський скарб. Бойовий гопак – не єдина система козацького бойового звичаю. Поряд існують інші, такі як спас, хортинг. Всі вони визнані офіційно українськими видами спорту. Подобається? Тисни лайк.